Сьогодні відбулося звільнення вже скандально відомої вчительки Наталії Макаренко. Будь ласка, прокоментуйте це і далі вбачаєте розвиток ситуації.
Е, якщо все зроблено згідно законом, то цим рішенням, я вважаю, ситуація конфліктна має бути вичерпана. І якщо далі будуть якісь спроби відновити вчительку на роботі через суд, звичайно, ми тоді так само будемо задіювати законні механізми, щоб цього не допустити. Якщо е, звільнення згідно порушення е, тих положень про працю вчителя в школі її не задовільнить, е, тоді ми будемо порушувати кримінальну справу, знову ж таки, згідно з законом, по тим статтям, котрі вона порушила по відношенню до дітей, по тим знущанням до дітей, які були нею допущені.
Ну, як ви будете реагувати на те, що от на вашу дитину здійснювався тиск?
Звичайно, як кожен батько, це дуже боляче, і я буду робити все, щоб цього не відбувалося. Сьогодні я мав зустріч з заступником директора школи. Він мені пообіцяв, що це буде припинено, але якщо, не дивлячись на його обіцянки, це не буде припинено, ну тоді я буду вже вдаватися до інших заходів, але ж в межах закону.
Мгм. Чи зустрічалися ви після цього з вчителькою? І, ну, якщо так, то про що говорили?
Я зустрічався з вчителькою вчора, коли привів свою дитину, і був вкрай здивований тим, що вона досі ще не звільнена за ті знущання над дітьми, а продовжує, як ні в чому не бувало, виконувати свої обов'язки. Особисто з нею мене, у мене не було спілкування. Ну, і бажання, чесно кажучи, також. І ще хочу підкреслити, що особисто проти вчительки як людини я абсолютно нічого не маю. Бог її суддя, це її питання з Богом, а по відношенню до дітей те, що вона вчинила, це є підставою для заборони і взагалі подальшої, подальшої педагогічної діяльності в школі і праця з дітьми.
Мгм. Як ви оцінюєте позицію батьківського комітету?
Для мене і не тільки для мене, я вам так скажу більше, мабуть, для всієї України, і це не буде перебільшенням, ця позиція є просто шоком. Люди просто не можуть зрозуміти, як рідним батькам байдуже знущання над їхніми власними дітьми, коли навіть в тваринному світі самка захищає свого дитинча. А тут рідним батькам абсолютно все рівно, що відбувається знущання і моральні тортури над їхніми дітьми.